Що, знову знайшов? Чи що?
Ну да.
Оце трофей! Не гада собі, люди! Гляньте, який, поклади руку наверх. <laughs> Оце білий грибяра. Ану, зачекай. Я тепер свою покладу. Нічого собі. Оце моща, оце реально моща. А нога, гляньте, яка, люди. Дивіться, яка нога знизу. Оце краса так краса, йомай. Ну, трофей, Сергійович, я тебе вітаю. Так, і в мене знахідка, друзі, і в мене знахідка. Отакий от красунчик. Ще один. Ну, грибунчики сьогодні, як бачите, самі радують. Не знаю, мабуть, відео вийде довге. Але бажаю вам приємного перегляду. Дивіться, насолоджуйтесь отакою грибалочкою нашою. Якось так. Друзі, всім привіт!
Привіт.
Ну що, виїжджаємо з Сергійовичем сьогодні на грибалочку. Наша основна ціль тихого полювання — білі грибочки. Так що, друзі, вмощуйтесь позручніше і прем збирати білі гриби. А нам саме он туди. Все, погнали! Ну що, Сергійович, кажеш, є грибунчик?
Ось.
Ось, погукав мене, друзі, Сергійович, каже, що знайшов першу знахідку нашої сьогоднішньої. О, оце мамонт. А ну, Сергійович, покажи нам його, відкрий, будь ласка. Тільки ногами не воруши, бо ти он інший чуть ли не роздавив біля лівої ноги, манюсінький. Бач, який красунчик. І цей. Оце, друзі, початок нашої грибалочки. Гляньте, яка нога. А ну ще дзвенить? Звенить, звенить все як потрібно. І манюхонький красунчик. Ну давай, викручуй манюхонького спочатку. А ну, акуратно, обережно, може ще під ногами де, ану подивись. Наче не бачиш. Ну, викручуй манюхонького. Опа. Є грибунчик?
Так.
Є грибунчик. А ну ось дивися, біля нього ще ось один манюхонький.
Це вообще.
Цього ми закриємо, хай може він виросте ще. Клас, Сергійович, клас, грибалочка починається. Ну, великого тепер викручуй.
Ще надо силеньке.
Ну, звісно, борщ треба їсти, щоб такого гриба крутнуть. О, оце велетень. Оце перша знахідка нашої грибалочки. Отак от, люди, лазимо у лісочку, заїхали. Сьогодні будемо також влаштовувати тихе полювання на білі грибунчики. Все, рухаємось далі.
Так, друзі, ну а це вже моя знахідка ось. Ось знайшов такого білого грибунчика, але він уже, друзі, гнилий. Хоча, ви знаєте, ніжка тверденька.
А я тут ось ще одного знайшов.
А он Ілюша каже, ще одного знайшов.
Тільки він уже теж такий.
Тоже підгнивший, да?
Бачиш.
Один. І ще ось один. Ну, ми. А ну. Ні, держи, Сергійович, ми їх зараз будемо обрізати і будемо дивитися, що у нас з цього вийде. І цього красунчика ми з ожини зараз теж. О, та воно ще нічого. Глянем зараз, глянем. Ех, листя нападало, люди. Да, листопад є листопад, звісно, це капець. Притрусив усі гриби. А ну і того, Сергійович, викручуй. Тоже він трошки під'їжений. З грибнички загрібай, хай вони. Ні, то жолудь. Ну, отак от. Бабом. От таких от три грибунчика ще знайшли. Зараз також їх підріжемо і будемо дивитися, що у нас далі з цього вийде. Друзі, прийшов знову до Сергійовича. Ну, так от, да.
Ось дивіться, перший.
Опана.
Красивий.
Красунчик, забирай. Викручую. Опа, есть, пойдет, давай.
Ось другий.
Другий, каже, ще есть. О, звенить хорошо.
Це добре.
Це добре, що звенить.
Зараз викрутимо.
Ану, ой, красун, ой, красун, і нога яка міцна. Давай, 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 тяни, тяни, тяни. О. О.
Ну це ще не все.
Ну це ще не все, да? Клади їх трішки в стороночку. Так, а ну, де ще річ, якщо це не все?
Ось. І ще один, і воно там ще.
3 і 4. От так от. Ну давай, хрупай і 3, 4. Обережно. Так. Є. Є.
Такий красунчик.
Отакий красунчик. Грибничку грибни трошки, во. І ще, кажеш, один є десь.
О.
Тоже під кущиком заховався, да?
Ага. А, воно тут два брата акробата.
Два брата акробата навіть. Отак.
Бачите?
Бачу, бачу. Давай, хрупай і ті два брата акробата. Опа.
Прям цікаво, як вони це так зросли.
Ага, зрослися. Так, що ми маємо, Сергійович, ну до загальної кількості?
От чотири грибунчика з одної грибнички.
От такі от чотири грибунчика ось. Майже всі вони поруч з однієї грибнички. Гарненькі, красиві грибунчики. Клас. Оце вже мені подобається. Ну що, Сергійович? Па-бам! Молодець. Все, підчищаємо наших красеньочків і ходімо далі.
Так, ну що, дружочки, і в мене знахідка є. Зараз вам покажу. Отакий ось один красеньочок стоїть у промінчиках сонечка. А, він не один, друзі, як завжди. Ось перший. Красунчик, грибунчик. Забираємо. І поруч іще один. Опа! Два красунчика, грибочечка. А, о, і синочок погукав, Сергійович каже, і ще ось один знайшов, а я навіть цього й не побачив. Позаду сидів, було не видно. От такий от красеньочок в промінчиках сонечка. Ух, ух, сила! Сила, а не білі гриби. Тоже класний. Щас. Ой, яка насолода. Ну що, друзі, от так от. 2, 3, 4, 2, 3, 4, як бачите самі. Не спішіть, ходіть потихеньку, як бачите самі, да, листя вже нападало дуже-дуже багато в лісі. Ну, це й понятно, в принципі, вже така пора року, що листя сипеться. Але й грибунчики такі зустрічаються і попадаються. Ну все, продовжуємо нашу грибалочку. Так, людоньки, ще є парочка білесеньких. Один красунчик і другий. Ну, листя багато, правда скажу чесно. Важкувато. Зараз важкувато їх шукати, бо листя дуже-дуже багато. Але ж неможливого для нас немає нічого. Опа! Трошки конкурентами, як бачите самі, він під'їжений. Але це нічого страшного, це все обрізається, як я вам завжди кажу. І до смаженої картопельки або на зиму заготування все пойдет. І ще один ось. От такенький ось теж красунчик під'їжений. Але гарнесенький, гарнесенький. Штейн пільце, білий грибунчик у нас є. Все підчищаємо і забираємо до нашої корзини.
Тато.
Так. Ну що, друзі, гукає. Гукає Сергійович, я ж тільки камеру вимкнув. Він кричить опять мене.
Дивіться, он
Де? Де?
Ось.
А, о, побачив. А я, бачите, я зразу підійшов, зразу й не звернув уваги. Ой, красунчик. І другий грибунчик є. Краса, просто краса. Ну, викручуй, викручуй, будемо дивитися, чи не гнилі вони. Та хоча я думаю, що?
Так.
Моцно.
Моцно сидить? Бувай таке, бува. Так, є перший грибунчик. Окей, загрібаємо грибничку. Во. Так, де ще? Ага, а, ось це я опять знов його.
І ще один.
О, і ще один. Трошки листочки порозгрібали, і ще один. Отож, що я вам і кажу, що бачите, один побачили, покрутіться рядом, пошукайте. Вони по два, по три, по чотири штучки ростуть. Так, є ще один грибунчик класний. Так, і до цього ж до великого черга у нас доходить, да? Що тут поруч немає, більше нічого такого. Теж просто поверху, отак раз, раз. А ну. Во, ну цей, звісно, під'їжджений трошечки. Ну, ми зараз підчистимо, глянемо. Якщо він в порядочці, значить ми його до нашої корзинки і додому. Ну, так, люди, да, листя багато, да, ходимо, шуршим по листю. Ну, так гриби і шукаються. Все, будемо чистити. Так, друзі, і мені ось невеличка черепушка попалася. О, ну, ніжка хороша, ви знаєте, ніжка гарненька. Шляпинка з'їжена майже вся. Конкурентами, бачите, слиз залишився на шапці. Ну, то не страшно, то не страшно. Зараз підчистимо. Подивимося, отакий от красивенький малючок також нам попадається. От такі от справи, люди. Все, чистимо грибунчик і їдемо далі. Так, друзі, ще біжу, ще біжу до Сергійовича. Сергійович каже, що знайшов. Ой, красун. Ай, красун, красун. Ну, викручуй, Сергійович, викручуй. Гарненький, на довгій ніжці.
Ще один.
І ще один.
Ще два.
І ще два даже. Манюханьки, манюханьки. Є таке діло, є. Ну, хорошо, хорошо. Лазим, шукаємо класні грибунчики. Гарненький, хороший, те, що треба якраз. Все, підчищаємося і рухаємось.
Так.
Так, погнали далі. Тут поруч дивився, нема більше, ніде так нічого.
Та ні.
Наче немає, да? Ну, бува, бува, друзі, що по одному грибочку. Ну, як бачите самі, є і по два, і по три грибунчика поруч виростають. Все, шукаємо далі. Закриваємо це діло і пішли.
Ну що, друзі, і в мене шикарна знахідка є. Зараз вам покажу його. Зараз вам його покажу. Дивіться, який красун стоїть. Який красун білий грибунчик стоїть. Ай, шикарно, ай, шикарно просто, я ж кажу, я сьогодні не можу не нарадуватися. Сергійович знаходить грибульки. І ось дивіться, як я вам завжди кажу, сідайте поруч і крутіть головою. І ось аж три штуки поруч, дивіться. Три. Один, другий, третій. Чотири грибунчика з одного місця. І от опять же, що дивіться, люди, бачите? Наче немає нічого. От дивимось, дивимось, дивимось. Ну нема. От по листю просто не видно. А якщо трошки зробить отак ось. Раз. А він ось сидить, дивіться, який малючок гарненький, красунчик. Ну, отак от, друзі, я ж кажу, не спішіть. Знайшли один, побачили. Це вам перший признак того, що поруч повинен бути ще грибочок. Обдивіться територію не спіша, в радіусі так метр півтора від себе. Обдивіться, обдивіться. Все. Якщо нема нічого, рухайтесь далі. Якщо щось є, звісно ж, на смажену картопельку. Якось так. Є?
Є.
Є. Ну, бачите, я ж кажу, що Сергійович у мене грибник ще той, він може знайти більше грибів, чим я. Ну, покажи нам свого красенючка. Ану, постукай. О, те, що надо. Да, дійсно згоден. Крути. Опа. Ай, класяндра, ай, класяндра. Ну, клас вообще. Чудовий, чудовий грибунчик. А ну дай. О. О. Клас. Справжній штейнпільце. Кам'яний гриб. Під'їжджений, звісно, я ж вам кажу, конкуренти ніде не діваються, але грибочок дуже класний. Якось так. Ну що, є грибочка? <laughs> Ну, покажи мені, будь ласка.
Ми починаємо.
Ми починаємо.
Ось перший.
Перший грибунчик. Клас.
Викручу.
Та ну давай їх, як ти кажеш, всі покажемо, а тоді вже викрутимо. Є один грибунчик.
Так, це перший. Ось другий.
То перший. Так. О, бачиш, а я сидів ось поруч і навіть не побачив. Другий грибунчик, красунчик біленький.
Йдемо далі.
Йдемо далі. Хорошо, йдемо далі.
Ага, побачив зараз, люди, зараз, бо тут трошки хащі такі непролазні. О, бачу. Третій грибунчик, да? Четвертий. Ну це все?
Отут ось ще є.
І ще є? О, бачу. П'ятий грибунчик.
Ну це, Ну це ще не все.
Все? Це ще не все. А ну, Сергійович, покажіть нам ще.
Ось іще.
Йо-майо! Ой, красавчики. Шостий. Ой, красунчики, ой, красунчики. Все, Сергійович?
Ну це ще теж.
Тоже не все. Ну, пошли, показуй далі. Ну, показуй далі. Де? О, іще один красенючок. Гляньте на пагорбку, в мохочку. 7 грибунчиків. Ну, це вже знахідки, да. Починаємо і ми знаходити в великій кількості грибунчик. Ай, красунчик. Я ж кажу, ну так от серед листя дивишся, ну його не видно, майже не видно. А так є. Ну що, Сергійович, я вас вітаю.
Дякую.
Ну це, звісно, крута знахідка. 7 грибунчиків. Все, друзі, будемо ми їх викручувати і до нашого кошика. Поїхали, Сергійович, починай з першого. Давай. Оба.
Перший.
Перший пішов. Загрібай. Грибничку обов'язково трішки прикрити потрібно. Так, є перший. Де там другий? Другий. Другий є. Ось він також красунчик. Во. Є другий. Є, давай. Друзі, ну що, ми будемо викручувати. А ви ще не тікайте, ще, я думаю, щось цікавеньке вам покажемо. Друзі, вам ще не надоїло. Ну, вибачайте. <laughs> Ну, цю красу показувати я не можу. Отак от. Просто реально кам'яний грибок. Білий красун. Отак от раз і загребнемо. От така ось краса, люди. Ой, фокуса нема. О! От така ось краса. Але це стільки з Сергійовичем ріжем, я вам скажу. От такі от білі величенькі вже. Ну, десь 50 на 50 уже вони червиві. Багато черва, багато його точать. Ті, що більш молодесенькі, ті ще норм. А отаке вже трошки великувате, трошки стареньке, вже підчервиве. Ну, зараз також його підчистимо, глянемо, що він з себе представляє. Якщо буде нормальний, заберемо. Ну, отак.
Ну, а цим просто можна помилуватися, люди. Опа. Опа, дивіться. Опа, листочком прикритий. З моху отакий красунчик. Ще й зверху листочок. Я ж кажу, просто красунчик з моху. Справжній, гарний, міцний, дубовий білий гриб. Ну, отак от. Ну, я думаю, що це не все. Я вам зараз іще одного покажу. Опа, друзі, а ну ходімо трошечки далі, трошечки далі. Опа, а ось іще один манюхонький, гарненький красунчик. Бачите, одного побачив і сидю, придивляюся. А воно, здається, ось іще один красуньок. Ну, отак от, люди. Збираємо, збираємо грибончики і рухаємось далі. Так, люди, ще є одна знахідка. Ще є такий один красун білесенький. А ну поруч тут нема нічого. Ау, гриби, де ви є, ми вас шукаємо. Отакий от гарненький малючок. Все класно. Також забираємо його. Опа. І до нашого пакета. До нашої копілочки, як я кажу. Гарна, гарна сьогодні грибалочка, погодка радує, тепленько, сонечко. Будемо збирати далі. Так, друзі, біжу. Біжу знову до Сергійовича. Каже, що є знайшов грибунчиків. Щас подивимося, де він їх тут знайшов. Ого, нічого собі, мамонт який.
Тільки він незрозумілий трошки.
А, та його просто порвало трошки. Ой, красавчик.
А вон там іще один.
А вон іще один, ага, теж під'їжджений конкурентами, да? Ну давай, викручуй, звісно. Знайшов, давай, викручуй грибунчика. А ну, бам. <laughs> Цікавої форми. Ну, бач, йому ніжку просто розірвало. Да, шапина велика, бачу, згоден. Ніжку йому розірвало, він більш на Буратіно схожий.
Угу.
<laughs> Ну, який є, такий є. А ну, другого пробуй. Другого пробуй. Так. Нема там більше?
Та ні.
Наче нема. Давай. О, також, бачиш, порваний.
Трошки буратіна.
Тоже трохи Буратіно, так. Ну, вітаємо, Сергійович, вітаємо. Ану, піднімай обох красеньків, а ми на них залюбки подивимось. Ой, красунчики, ой, красунчики. Да, буває, друзі, так, що рве гриби отак. Ну, непонятно. Влітку то зрозуміло, що вологи для них немає, їх починав поривати. Ну, але ж зараз вологи аж чересчур просто. Ну, якось так ось. Ну, грибочки дійсно гарні, дійсно красиві. Все, підчищаємося.
Так.
Так, друзі, ще одна знахідка. Отакий от молодесенький, гарненький. Листячком був прикиданий. Отакий красунчик. Білесенький грибунчик. Ну йде, йде сезон, не сидіть вдома, виїжджайте, виїжджайте на грибалочки і збирайте таких грибунчиків, красунчиків. Все, рухаємось далі. Є, друзі, є ще один красунчик, як бачите самі також, я вже показував. Ось на мохові, прямо під дубом. Класичний білий гриб. Поруч он якась поганка, але це класично в мхові білий грибунчик. От такий от красенючок. Все, забираємо цього друга. Валим далі. Так, ліземо, друзі. Ліземо через хащі. Ліземо до Сергійовича, бо в нього є знахідка. Красунчик, грибочок, красунчик. Ну, викручую, викручую. Ніжка м'якенька, да? Ага, бачу, ламається. Та то він червивий. То він однозначно червивий. Але грибочок є. Ну, є, все. Залишимо його, значить, клади для білочок, для зайчиків, для черв'ячків, для хробачків, ну і, звісно ж, для слимачків. Все, закрив, хай він перегниває. І на наступний рік у нас будуть отам знову молоденькі грибунчики. Все, а ми гуляємо далі по лісочку. Ще два грибунчика, красунчика. Отака знахідка. Отака. Ну теж ж бачите, конкуренти не сплять. Ну що ти їм оце зробиш? Отакі гарні грибунчики. А конкуренти не сплять. Один красунчик і інший красунчик. Два штучки, два таких от пуп'яшка-малючка, бо, як бачите самі, підгрижені. Підгрижені, я ж кажу, черепки. Черепки оставляють ці слимаки, чи миші, чи хто їх. Ну, слимаки, в більшості випадків слимаки їх їдять. Ну, все одно, зараз ми їх обріжемо. І я думаю, в супчик вони підуть з залюбки. Так, друзі, ще є два білесеньких, два брата-акробата, навіть три. Ну, бачите, як уже самі ось вони з самого підкорінчика, вони вже гнилі. Ну, це і так точно. Але з виду були доволі-доволі непогані. А може, то той підгнивший. Зараз хрупнем, подивимося. Ні, бачите, он черви. Зараз підріжемо, може, шапинки будуть дійсно нормальні.
Але два брата-акробата такі от трошки під'їжені черепки. Ну, вже, мабуть, будемо збиратися додому. Гарно погуляли, гарно провели час. Запишемо підсумок вам про нашу грибалочку і будемо рухатись додому. О, друзі, ну це, звісно, це грибочок, що називається. Красунчик, красунчик, грибунчик. Ну, теж гнилуватий, мабуть, да, такий напитаний, напитаний. Ну, хай ми його навіть рвати не будемо. Підчищать. А ну он, дивися, сходи глянь, он, бачиш, шапинка виглядає. Може, то й він, а може, то й не він. Ану. Як ти вважаєш? Ану.
Та ну, гниль.
А, теж згнилий. Ну, бачите, друзі.
Ні, потоптав.
Ні, ну то понятно, що його хтось роздавив, ну факт в тому, що він же згнивший вже був. Ну так, друзі, бачите, по початку такі гарненькі, молоденькі, молоденькі. Заходимо трохи далі в лісок. І гниль, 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 гниль. Ну, старі це вже, старі гриби. О, і я побачив он одного. Дивіться, <laughs> поки тут ходив, бродив біля Сергійча. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну що? Ні, фу, я думав, на гриба наступив. Такий характерний звук був. Ось і я знайшов.
Ось іще.
О, а ось іще теж, бачите, ось. Одна черепушка залишилась. Ну, це <laughs> з'їли повністю. І ось поруч іще один. Ну, бачите, ось гніє. Ну, це вже в глибині лісу. Це вже в глибині лісу більш старі гриби, більш вони не гожі. Ну, зараз подивимося, підчистимо, може, якась шапиночка, та й буде дуже добра, дуже гарна. Тоді ми її заберемо. Якщо ні, хай залишається, хай черви слимаки їх доїдають уже. Отак от. Так, ну що, друзі, і кінцівочка нашого відео. Сергійович, ну ось, похвалися стільки ви сьогодні грибів назбирали. Отакі от, друзі, білі грибунчики. Як були і дуже великі грибочки. Ось отакі от можете бачити самі, порвані трішки. Але були отакі от красеньочки гарнесенькі. В общем, на жарьоху ми сьогодні з Сергійовичем грибів назбирали, друзі. Ну, оце отак. Небагато скажу, що прям-прям-прям. Ну, ми ніколи мішками не ріжемо. Ми беремо стільки грибочків, стільки нам потрібно, щоб пожарити і якщо щось залишиться, зробити консервацію. Ну, оце такий, друзі, ітог грибалочки. Не забувайте, друзі, за вподобаєчки, да, Сергійович?
Так.
І за підписочку на наш канал. А ми вам за це будемо щиро вдячні. До наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!
Па-па.